Всім привіт! Місто Сенігалія, Італія. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал існує і продовжує розвиватися. Тиждень назад, десь приблизно тиждень назад, я записала одне відео, яке я назвала «Мій друг льотчик-зальотчик», в якому я розказувала про одного мого знайомого. Він сам лікар, боже, вибачте, заговарююся, він сам в минулому льотчик, ну і літає, але більше він не викладає оце пілотну майстерність. Викладає він, викладач. Ну, щось в нього там сталося, він збитий льотчик. Ще не тільки зальотчик, він ще й збитий льотчик. Якась була авіатроща. Він не хотів розказувати, я й не перепитувала, я не хочу лізти людині в душу. Я розказувала, що я його вже знаю більше року. І я для себе зробила висновки, що це несерйозна людина. Ну, якось так періодично він мені пише. Так він мені написав десь 2 неділі назад, що він буде за 100 кілометрів від місця, в якому я проживаю. Я проживаю в Анконі, а він приїде в Ріміні відпочивати. І каже: ти не змогла б мене провідати. Нормально, я маю його провідати. Подивіться, як буйно цвіте цей кущ. Як рясно цвіте. Це червоний кущ. Він щось страждає від жари, напевно. Ну, я йому відмовила тактично. І льотчик знов пропав в зальоті він. Ви знаєте, воно, алкоголіки впадають в запої, а цей, видно, впадає в зальоти. Ну, <laughs> десь він появиться на горизонті знов. Ну, про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що от життя дає якісь підсказки. Так, коли я з ним познайомилася, там, він Такі, ну, давай прогуляємося біля озера, давай прогуляємося біля озера. І якось гуляємо біля того озера. От, вже мужчина якийсь предложив, давай присядемо, поп'ємо каву там в кафе. Ні, нічого, нічим мене не вгостив, навіть кавою. Ну ладно, думаю, та я щось так подумала, та що, та нічого, та може він спішив, та може хвилювався, да може що, да може то. Ну, а це вже була підсказка. Що такий він? Отакий він. Несерйозний, одним словом. Це по-перше. Там не можна було придратися, ну там до нього. Він себе вів більш-менш адекватно, да? Ну, от в мене щось таке от склалося враження, що вже мені на якомусь такому рівні півсвідомості склалося враження, що цією людиною, ну, нічого не можна побудувати серйозно, що він отакий несерйозний, на півсвідомості. Це ще ж людина, тільки я познайомилася з ним. От подивіться, оця сосна, ой, голубки на сосні, гарно. Як гарно. Бачите, голубки, от зараз я намагаюся. Голубки мають бути, два голуби. О, подивіться, яка краса. Два голуби. Хочу показати оці сосни, да, їм багато років. Подивіться, що вони роблять із дорогою. Це ж дорога, да? Тут поряд їдуть машини. Оце коріння розворушило асфальт. І ця дорога вся побита із-за цього коріння. Ну, я не знаю, у мене от таке склалося враження від, я тільки з ним познайомилася, що такий несерйозний. Ну, потім щось він, я йому зразу сказала, кажу, якщо хочеш, ми з тобою от будемо тільки друзі, я бачу, що ти ще не відійшов від своєї женітьби, він там з жінкою бракорозводний процес, можливо, він вже й розвівся, не знаю. Вони роз'їхалися вже кілька років назад. От, може, вже й розвелися, не знаю. Ну і факт того, що ну, давай будемо друзями, він диви, ну добре, будемо друзі, давай поїдемо на піцу. Він мене запросив. Ну добре, поїдемо на піцу. Потім ця піца відкладувалася з одного дня на другий, переносилася на третій, і в ітогі ми таки з ним тоді на піцу не пішли. Не змогли ми. Із-за того, що він постійно переносив ці Цю зустріч, що ми сходили на піцу. Про що я хочу сказати? От, да? От мені вже тоді були такі дзвіночки, що це несерйозна людина, що це нічого з ним не можна построїти, ні, навіть дружні відносини з ним неможливі, тому що дивна ще й людина. Ну, вже ж були якісь підсказки, да? То, що він не запросив мене на каву, то, що постійно переносилася оця піца, і так і ми не пішли на піцу. Це вже перші були дзвіночки, то треба було ще тоді задуматися, а ні, все воно тянеться і тянеться. І я вже таку періодично задумуюся, чи не варто мені заблокувати його контакт. А думаю, він, в принципі, цю межу не переходить, як ти, що ти. Да, да, ні, ні. Ой, я так думаю, коли він появиться на горизонті, скільки часу пройде, півроку. Ну, вже його десь, як я приїхала із Ломбардії сюди, в зону Марки, да, то його десь не було чути півроку. І навіть, знаєте, хороші знайомі, і навіть поздоровлюють на Новий рік, на ці різдвові свята. Да. От мене поздоровлювали люди на Різдво, на Новий рік, ну, яких я не чекала, якими десь там пересічні знайомі. От. А цей товариш не поздоровив мене. 8 березня пройшло, теж ніхто мене не поздоровив, я маю на увазі його. І тут десь вже в квітні місяці: «Buonasera, добрий вечір. Як справи?» Я вже і тоді удалила його і номер телефону. А він знову мені пише: «Як справи?» Отакі зальотчики. Я ж кажу, є алкоголіки в запої, а це є льотчики-зальотчики. В зальотах він. Він в зальотах. Мені дуже подобається ця церква. Боже мій, яка краса. Зараз церква закрита. Богослужіння проводилося сьогодні в неділю. Зараз я вам покажу цю мозаїку. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Бачите, Мати Божа із Ісусом.
І тут символи, бачите, символи миру, голуб, ягнятко, чаші, книги, хрест. От і за це я люблю Італію. Дуже гарна країна. Ще вам покажу одну мозаїку. Трохи на сонці блистить. Можливо, так буде краще. Пізніше я прочитаю інформацію про цю церкву, коли була побудована ця церквушка. Для чого я розказую вам? Я розказую про цього льотчика-зальотчика, що не повторюйте мої помилки. І церква відкрита, зараз я зайду. Коли вам життя дає такі підсказки, є такі перші дзвіночки, треба задуматися, що це за людина. Можливо, це пуста людина. Зараз я зайду в церкву.
Grazie, grazie. All'oratorio deve essere.
Я вже якось знімала коротке відео із цієї церкви. Дзвіниця. Дзвони механічні в церквах Італії.
Мені дуже подобається ця церква. Вона невелика, але має вишуканий стиль, як для мене. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Кому сподобалось, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і запрошую чергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе і своїх рідних. Місто Сенігалія, Італія.